Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо говорити про лексикологію, лексичне значення слів. Зокрема, будемо говорити про таку групу слів за значенням, яка називається пароніми. Отже, запишіть у зошиті шістнадцяте жовтня. Дистанційна робота. Сьогодні у нас з вами урок культури мовлення. Пароніми, вживання слів відповідно до їхнього лексичного значення, розрізнення паронімів. Всім цим ми будемо з вами сьогодні на уроці займатися. Будь ласка, поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Ось така у нас організаційна вправа «Дай мені п'ять». Сьогодні на уроці ми з вами, що? Наші вуха слухають. Коли ви слухаєте інформацію, ротик наш мовчить. Коли а, ми вивчаємо правила, очі наші дивляться. Коли ми слухаємо інформацію, наші руки медитують, так? Ми не рухаємось, не танцюємо. Угу. Але, звичайно, голова наша натомість працює. Минулого уроку вам було задано написати твій роздум про вчинок свого товариша, який найбільше вас вразив. Хто ще твори не розмістив на нові знання, до кінця тижня ми це з вами робимо. А в кого вже робота перевірена, то, звичайно, ви заходите і обов'язково робите аналіз помилок. Отже, сьогодні на уроці ви ознайомитесь з паронімами і навчитесь їх знаходити і правильно вживати в реченнях. Крім того, ми будемо з вами продовжувати тренуватися, розв'язувати тестові завдання, розвивати зв'язне мовлення, бережне ставлення до мови, формувати компетентність спілкування рідною мовою, соціальну, громадянську компетентність і виховувати повагу до рідної мови, до традицій своєї країни. Отже, пропоную відсканувати ку ар-код або натиснути на коло і пройти таку класну вікторину, яка допоможе вам попрацювати над усуненням лексичних помилок. Цю вправу зробіть обов'язково. Після проходження зробіть скрін результату і додайте на нові знання. Робота з підручником. Українська мова, українська мова Авраменко. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сорок другу, сорок третю. Проведемо спостереження. Прочитаємо діалог. Треба поміркувати, чим відрізняються слова «змерзнути» і «замерзнути», як називають слова, що близькі за звучанням, але різні за значенням. Читаємо діалог. Богданчику, чому ви з Рексом так швидко повернулися з прогулянки? Рекс замерз. На дворі дуже морозно. Як замерз? Що ти таке кажеш? Він же живий. Чому мама дуже сильно здивувалася, коли Богданчик повернувся з прогулянки, як ви вважаєте?
Чи влучно було вжити в репліці діалогу в другій слово «замерз»? Яке краще сюди було б слово вжити? Змерз. Відповідно, розглянемо лексичне значення цих двох слів. Змерзнути, тобто відчути холод або дуже мерзнути. Да? Змерзнути означає трішечки-трішечки, <laughs> скажімо так, колотун, дрижки б'ють. Ага. Відповідно, це коли людина трішечки-трішечки відчула холод. А от коли вже став замерзшим, так, замерзлим, став дуже таким твердим від холоду, як лід, перетворився на кригу або ще інше значення, загинув від холоду, то, звичайно, ми вживаємо слово замерз, замерзнути. Тобто це вже така безповоротна дія. Пароніму запишемо в зошитах. Отже, пароніми – це різні за змістом і написанням слова, але близькі за звучанням. Отже, атлас – це збірник карт, а атлас – це тканина. Пропоную виконати письмово наступну вправу. Пишемо вправа один. Потрібно переписати речення, обрати з дужок потрібне слово за контекстом і підкреслити прикметники хвилястою лінією. Нагадую, прикметники, означення відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрий. Наприклад, де собачатко тут взялося, кудлате, миршаве, мале, загавкало і аж зайшлося. Таке було на удачу чи вдачу? Аналізуємо. Знаємо, що удача – це щось має підфортити, пощастити, якийсь успіх має бути, це сподівання на успіх. А вдача – це характер. Отже, цуценя мало, таке було на вдачу зле, мало злу вдачу. Тому воно там бігало, гавкало і так далі. Відповідно, ми підкреслюємо ті слова, які відповідають на питання який, який, чий, котрий. Яке цуценя собача? Кудлате, миршаве, мале, яке зле. Ставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Перевіряємо. Отже, перше речення ми з вами розібрали. На врожайність полів позитивно впливає також заселення лісових смуг, смуг яких лісових, корисними, а не корисливими. Корисливою може бути людина, яка має якусь таку ціль, отримати вигоду якусь хоче, а корисний той, який користь приносить. Отже, птахи у нас приносять користь корисними птахами, які знищують шкідливих комах і мишей, комах яких шкідливих, мишей також шкідливих. Отже, це у нас і смуг яких лісових, це у нас прикметники. Наступне речення. Зосереджений, стриманий, він не виголошує гучних промов, не стає в ефектну позу.
Є ефектний, а є ефективний. Ефективний – це той, який може мати результат. Тобто ефективним може бути, наприклад, пральний порошок. Він може видалити пляму. А от ефектний – той, який справляє враження. Отже, він став у ефектну позу, абсолютно правильно тут вжито. Далі дивимось питання. Він який стриманий, зосереджений, поза яка ефектна. Підкреслили художнім. В художній літературі у вас будуть це означення епітети, а тут у нас прикметники в українській мові. Четверте речення. Наприкінці першого року життя дитини у зв'язку з розвитком сердечна людина, тобто якась чуйна, хороша, а серцевий – той, який стосується саме серця. Відповідно, серцевого м'яза ми вживаємо, ударний об'єм серця зростає більше, ніж у чотири рази. М'яза якого серцевого і року, звичайно, також у нас першого. Це в нас прикметники. Далі, але ви знаєте, що треба відрізняти. Ось, наприклад, серцевий – це в нас прикметник, а от перший рік угу, це в нас числівник, але він у нас виконує роль означення. Тому треба звертати увагу, що у нас означенням можуть бути не лише прикметники, а й інші частини мови, зокрема і такі числівники, і іменники, якщо це означає там другу назву предмету, так, дає. Будемо ще з вами прикладку вивчати в старших класах. Тому треба бути уважним, ставити питання. Весела компанія, кампанія. Компанія – це сукупність людей, а кампанія – це якась така рекламна акція. З піснями і музикою зупинилася біля острова. І компанія, яка весела. Рухаємось далі. Отже, треба розрізняти пароніми. Нагадую, слова, які пишуться однаково, майже однаково звучать і майже однаково пишуться. Якась буква тільки там перегукується, змінюється. Корисний може бути підручник, досвід, порада. Корисними можуть бути копалини, площа, загальна корисна площа, коефіцієнт корисної дії. А ось корисливою може бути людина, чоловік, можна мати корисливі цілі, тобто хотіти якусь вигоду отримати, робити щось з корисливих міркувань. Удача, вдача. Удача – бажаний результат, щасливий збіг обставин, успіх. А от вдача – це характер, так? Натура людини, звичка якась. Творча майстерня. Працюємо над наступним завданням. Прочитайте уважно текст, знайдіть недоречні вжиті, а недоречно вжитий один він тут паронім, яким словом його треба замінити. Повторно прочитавши текст, перекажіть його, потренуйтесь, будь ласка, це робити, доповніть свою розповідь описом картини «Білокур. Квіти біля паркану» усно. Цю вправу виконуємо, подивіться, що просто зображено на картині і опишіть, які ви знаєте, наприклад, квіти.
Отже, на цьому слайді є пароніми, які треба замінити? Ні, тут немає. Тут всі слова вжиті доречно. А на цьому? А на цьому ми бачимо ось таке слово «ознайомитися». Читаю речення. Ми ознайомилися з господаркою хати, авторкою чудових картин Катериною Білокур. Ознайомитися можна зі змістом презентації, слайду, книги там, і так, і тому, тому подібне. Тобто одержати інформацію, відомості про когось або щось, здобути знання про щось, ознайомитися зі змістом праці, ознайомитися зі справою. А ось із людиною ми можемо тільки завести знайомство, тобто познайомитися. Отже, не ознайомитися, а познайомитися. Буде правильно вжити і доречно вжити слово в реченні. І ось таке завдання. Ще вам товариші, з'ясуйте значення паронімів приводити і призводити. Якщо бажаєте, можна створити на додаткову оцінку діалог і записати його в зошиті, але не забудьте сфотографувати і додати на нові знання, якщо хочете отримати гарну оцінку. Приводити, тобто це проявляти якусь наполегливість і брати, наприклад, за ручку і приводити до успіху, до садочку. Детальне вивчення проблеми приведе вас до істини. А ось призводити – це спричиняти. Якась більш така негативна оцінка дається. Неуважність призводить до аварії. Куріння призводить до погіршення стану здоров'я. Отже, запам'ятайте, приводити – вести когось за руку, направляти, доправляти до місця подій, да, приводити до дитсадка. А призводити – спричиняти щось, бути причиною чогось негативного. Наприклад, забавки із сірниками призводять до пожеж. Дивимось уважно на слайд. Ось, наприклад, дякуючи наполегливості, як краще виправити? Завдяки. Завдяки наполегливості. Не улетіти в теплі краї, а полетіти у вирій. Не привести приклад, а навести приклад. Запам'ятайте, будь ласка, вживання цих словосполучень. Виконуємо тестове завдання. Пароніми записано в рядку високий, низький. Це у нас протилежні за значенням слова. Отже, як називається така група слів? Правильно, антоніми. Сміливий, хоробрий. Слова по-різному пишуться, звучать по-різному, але значення однакове. Це синоніми. Посмішка, усмішка. Ми з вами говорили усміхатись, тобто це а, так, а, Легко, доброзичливо можна це робити. А посмішка – це коли ми з когось глузуємо, робимо з такою злісною іронією. Коса – зачіска і коса – знаряддя праці. Коса – це в нас зачіска, пишеться однаково, звучить однаково, але значення різне. Коса – знаряддя праці, ще намиває в річці коса, так, мілина. Отже, це в нас омонім. А нам потрібно знайти паронім. Отже, паронім – це посмішка, усмішка. Майже однаково пишеться, майже однаково звучить, має різне значення. Більше про пароніми ви можете дізнатись, перейшовши за посиланням ось ліворуч. Дуже класний сайт, мова Д Н К нації, подивіться. Там пароніми в картинках зображені. Усмішка, посмішка. Усмішка лагідна, м'яка, ніжна, привітна, а посмішка глузлива, скептична та уїдлива. Пароніми записано в рядку. Зазвичай, щоб наша мова була милозвучною, коли закінчується слово на приголосний, ми починаємо його на голосний. Учитель, увечері, уночі. Коли закінчується на голосний попереднє слово, ми з вами пишемо вчитель, ввечері, вночі. Але ось, наприклад, якщо ми змінимо голосну у слові вправа управа, то в нас зміниться ще і значення самого слова. Тому паронім буде варіант А. Вправа, управа. Вправа – це завдання, яке потрібно виконати, щоб закріпити набуті знання та навички. Наприклад, та, яку ми зараз з вами виконуємо вправа, так, тестове завдання. Або управа – це можливість зупинити когось, знайти управу на когось, тобто заволодіти, да? Якось так. Можу у нас зробити вправу спортивну, не договорила просто, перепрошую. Вправа, управа. Отже, ви зрозуміли значення, різницю. Ось таке завдання. Нема паронімів у варіанті. Ожелед, ожеледиця, богатир, багатир, агенція, агентство, ділянка, дільниця. Ділянка – це частинка чогось. Дільниця. Що таке дільниця? Це ем, адміністративно-територіальна одиниця може бути. Або, наприклад, виборча дільниця, так? Де проходять вибори. Агенція і агентство. Тут у нас значення різне чи однакове? І агенція, і агентство – це організація, що виконує певні а, доручення. Тому значення однакове, просто можна вживати обидві форми цього слова. Різні форми просто цього слова вжити. Богатир – той, який сильний, багатир – заможний. Ожеледь і ожеледиця.
Що це таке? Ожеледь – це така маленька про щось іній, да? Примерзле щось, трішки-трішки. А от ожеледиця – це вже конкретний лід. Можна посковзнутися і забитися боляче. Тому часто пишуть обережно в новинах і на радіо кажуть обережно, сьогодні на дорогах ожеледиця. Отже, який варіант нам підходить? Агенція і агентство. Подивимось на картинки, запам'ятаємо. Богатир – людина незвичайної сили, а надзвичайної сили відваги. Богатир. Угу. Багатир – заможний. Дуже багата людина. Ожеледь вкривається ожеледдю, слабка ожеледь. Ожеледиця. Ожеледиця на дорогах, братися ожеледицею. Це такий уже конкретний лід. Отже, сьогодні на уроці ми дуже багато чого дізналися. Ми з вами повторили пароніми, ми з вами навчилися розрізняти їх в реченнях, замінювати, знаходити значення паронімів. Що навчилися робити сьогодні? Ще ми навчилися з вами розв'язувати тестові завдання. Що сподобалось найбільше? Дайте відповідь на це питання. І де можна використати здобуті знання.